З 1 грудня мала запрацювати постанова Кабміну, яка вводила новий порядок 953 щодо ввезення гуманітарної допомоги. І мета така, щоб контролювати як в обсяги ввезення, так і необхідність ввезення, щоб типу не дублювались, не накладувались одні й ті ж самі речі, бо вже, наприклад, є заповнення, наповнення і так далі. Але насправді мета зовсім інша. Ми розуміємо, що ті перші півтора роки після широкомасштабного вторгнення насправді волонтери на своїх плечах витягнули взагалі от 100% перші місяці, коли вони дуже швидко зорієнтувалися і могли забезпечити всім необхідним, поки державна наша машина, поки наші партнери почали розкручуватися. Це зовсім з елементарних речей, які нам не вистачало, все починалося. Але потім, звісно, ви, мабуть, якщо згадати десь 2022 рік під кінець, почали говорити, що є маркети, де стоять товари різні, які офіційно не імпортувались в Україну, а які продаються, і це все ввозиться під виглядом гуманітарки. Звісно, для того, щоб не лікувати пальчик, вирішили відрізати всю руку, тому що так легше і краще, і втрутитися в цю роботу, замість того, щоб подякувати і знайти компромісне рішення, тим більше, що абсолютно ж не очевидно було, що війна вже закінчується. Навіщо ви починаєте вибудовувати стіну між державою і волонтерами, між волонтерами і набувачами допомоги, яким це, ну, дуже потрібно. Але, тим не менше, влада пішла таким шляхом, що вирішили запустити удосконалений електронний реєстр, тобто Мінсоцполітики передбачило 20 кроків, які має зробити волонтер для того, щоб завести гуманітарну допомогу. Я просто цікавилась всіми цими останніми днями і волонтерів, тому що щось бачу тихо. Що ж відбулося? Тобто, тому що велика кількість поодиноких волонтерів, фізичних осіб, волонтерських невеликих компаній припинили свою діяльність. Просто припинили. Ви чуєте, що їх стало набагато менше? Насправді, як і думалося, будуть діяти великі компанії, благодійні фонди, громадські організації, тобто в яких є достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити всі процедури, які зараз від них будуть вимагатися. Але ж сподівалися, що до 1 квітня взагалі систему, порядок змінять. Порядок не змінили, пройшов тестовий режим, відсіялась велика кількість волонтерів. Ну, це, мабуть, мета ту, яку хотіла досягти влада. Бо за цей період часу волонтери і так уже мають купу проблем. Перша проблема, що, зрозумійте, виявляється, що ті Набувачі, кому везлася волонтерська допомога, наразі не можуть підписати акти приймання передачі. Коли починаєш розбиратися, чому ви не можете підписати, ну, багатьом просто заборонили там обласні військові адміністрації чи військово-цивільні адміністрації. І таким чином виходить, що люди, які і збирають кошти, і привозять в Україну, і просто від різних благодійних організацій за межами України тянуть сюди різні вантажі, товари, стикнулися з проблемою, а як далі звітуватися, якщо немає можливості, товар передали, але група людей, чи організація, чи підрозділ військовий не може підписати акт приймання передачі. Що буде далі? Саме головне – це те, що перед тим, як возити товар, треба повністю його внести в цю базу даних Мінсоцполітики по найменуванням і по кількості. І що дуже часто відбувається, коли маленькі волонтери по путі, що називається, в Україну заїжджали на хаби, де збирали цю допомогу для надання благодійної допомоги людям, і везли навіть не розпаковуючи мішки, ящики, абсолютно не знали, що вони везуть, тому що це їх місія від одного пункту до другого перевезти.
Доправити, власне.
То ця робота зараз взагалі зникне.